Потрібні чи ні уроки фізкультури? Це питання виникло через трагічні випадки в школах. Лише за останні місяці під час фізичних занять загинуло 13 школярів. Причини називають різні – завищені нормативи, погані медогляди та непрофесійність викладачів фізкультури. Такі твердження вирішили спростувати в Новотроїцькій загальноосвітній школі номер 1. Її педагоги вважають, що трагічні випадки трапляються через те, що сучасні діти мало рухаються, і оголосили свій заклад школою сприяння здоров'ю.
На зарядку шикуйсь, бадьорий голос диктора звучить з репродуктора. Так починається кожний ранок для учнів Новотроїцької загальноосвітньої школи. Вже 4 роки тут проходить експеримент. Школярів вчать берегти своє здоров'я. Таке рішення керівництво навчального закладу прийняло після того, як зробили аналіз захворюваності дітей і з'ясували, що протягом навчання 50% учнів втрачають своє здоров'я.
Для того, щоб діти вони були впевнені в тому, що треба здоров'я берегти і, значить, вести здоровий спосіб життя, значить, у школі було у навчальний план школи зроблені певні зміни. Значить, введено дисципліни валеологічного напрямку. Також і здорово зберігаючі курси.
Вчителі школи самі розробляли програми, спрямовані на збереження здоров'я дітей. Їх використовують і в навчальному процесі, і на додаткових заняттях.
Для того, щоб фізичне здоров'я дітей покращити, значить, у школі також проведені зміни в навчальному плані школи і введені додатково 2 уроки фізкультури у кожному класі. Значить, крім цього, в цьому році збільшена кількість спортивних секцій.
Для впровадження всього задуманого треба створити відповідні умови. За допомоги батьків та керівництва району багато чого вдалося. Директорка школи із задоволенням показує масажний та стоматологічний кабінети, спортивні та тренажерні зали, спортивний майданчик зі штучним покриттям. Особлива гордість – фітобар, який розташований в шкільній їдальні. Вчителі вважають, що найголовніше завдання – примусити дітей більше рухатись. Тоді ніколи в школі не буде нещасних випадків.
Смертність дітей не пов'язана з тим, що діти займаються на уроки фізкультури, а пов'язана з тим, що діти майже не рухаються. Вони вдома сидять біля комп'ютерів в основному, і батьки говорять: не крутись, не бігай, одні зауваження. І в школі цілий день вони знаходяться теж майже в нерухомому стані. І внаслідок цього здоров'я дитини не пристосовано до різких рухів.
Вже 4 роки поспіль, поки діє експеримент, керівництво школи проводить моніторинг здоров'я школярів. Результатами задоволені. Діти дійсно стали менше хворіти. Тому новотроїцькі вчителі переконані, уроки фізкультури потрібні, аби діти ставали здоровішими, а не гинули від фізичних навантажень.